Добрий день, я Сорока Денис, вчитель математики з шестирічним досвідом роботи в середній та старшій школі. Я обожнюю цей предмет і з великою відповідальністю ставлюся до своїх обов'язків. Я люблю показувати дітям, що математика – це не просто предмет, який вивчається в школі. Математика – це предмет, який допомагає знаходити логічні способи вирішення будь-яких задач. Вибачте, телефонний дзвінок. Учні десятого класу. Алло, слухаю. В сенсі в нас урок. Зараз? Добре, біжу. А доки я пішов проводити урок, перегляньте коротеньку інформацію про мене. Навчався в П Н П У імені Володимира Галактіоновича Короленка, спеціальність фізика та математика. З двадцяти років почав працювати в закладах освіти. Перші кроки робив вихователем спортивної школи-інтернату. Зараз працюю вчителем математики та фізики в ліцеї номер тридцять вісім імені Івана Павловського. Дуже захоплююсь татуюваннями, спортом, активно проводжу час, граючи з дітьми в різні ігри. Маю невелику сім'ю. Я, дружина Анастасія та кіт Тіма. Моє хобі – створювати освітній простір, який цікавий для дітей. У нашій професії дуже важливо бути на одній хвилі з учнями, тому я поєдную традиційні і цифрові методи навчання. Часто застосовую математичні ігри, різні онлайн-платформи та приклади з життя. Важливо створити умови, аби учень не просто розв'язував задачу, а розумів, як логічно мислити. За свій короткий педагогічний вік я вже вчитель першої категорії. Додатково працюю в центрі з подолання освітніх втрат. Маю сертифікат тренера з соціального шкільного підприємства, активно проводжу тематичні заходи для учнів нашого ліцею. Колеги навіть інколи плутають мене з одинадцятикласником. Я вірю, що кожна дитина може розуміти і любити математику, якщо знайти до неї правильний підхід. Дякую за увагу.